Відео порівняння 140 і 120 моделі програвачів вінілу від компанії Audio-Technica я вже колись записував. Але з того часу я навчився трошки швидше говорити в своїх відео, і оскільки скоро я планую змінити свій програвач вінілу, поки 140-й у мене є, я хочу про нього розповісти. Вітаю, друзі, і погнали дізнаватись нове. Візуально ці програвачі дуже схожі, і обидва є в певному сенсі копіями легендарних професійних Technics. Обидва програвачі з прямим приводом, є ніжки, які регулюються, є захисна кришка і майже всі діджейські інструменти. На цьому схожість закінчується, в усьому іншому це два різних програвачі. Отже, далі про відмінності. Почнемо з двигуна. На 140-му більш потужний двигун. Це реально відчувається в момент його пуску. А також 120-й дуже часто видає різні звуки. Коли ставиш щітку на платівку, щоб прибрати пил, відчувається, що двигуну, по-перше, тяжко, а по-друге, він видає звуки. Легкий може чутися стук, скрип і таке щось подібне. Доволі важко описати. Мене це доволі сильно дратувало, і коли я купив 140-ву, то з радістю побачив, що тут такого майже немає. Іноді, якщо навантажити якось опорний диск, навантажити двигун, то також можна почути певний скрип. Але він доволі тихенький, трапляється нечасто і, в принципі, це трохи ситуація краща. Можна сказати, що дійсно двигун тут кращий. В цілому ж обидва двигуни, вони крутять стабільно, плавно, все як треба, швидкості перемикаються, все чітко, все добре. Наступна відмінність у опорному диску. На 140-му він доволі таки серйозно. Ага, ще спробую його дістань. Тут буде монтаж, нарешті дістав. На 140-му диск, як бачите, має такий демпфуючий шар. Він трохи важчий і менше, ну, практично не дзвенить. На 120-му диск дзвенить реально як дзвін. Там немає цього демпфуючого шару. Якщо опорний диск у 140-го однозначно краще, то до блока живлення у мене є питання. На 120-му він зовнішній і з ним абсолютно ніяких проблем. А от на 140-му він вбудований в програвач. І до нього йде лише кабель живлення. З точки зору професійного використання це правильно, адже це простота комутації. А от з точки зору поціновувача звуку це не дуже добре. При тиші в кімнаті ми можемо почути ось цей гул трансформатора, особливо якщо нахилитися до програвача. В звуковому тракті його в принципі почути важко, але можливо. Наприклад, якщо Накрутити гучності в динаміках і поставити голку на платівку, яка не обертається. Ось тут ми реально почуємо цей гул і цю вібрацію. Але як тільки ми запустимо платівку, то сам шум маси вінілу, він заглушить цей звук. Тобто, в принципі, при прослуховуванні платівки ми цього не почуємо, як би ми при цьому гучно не слухали вініл. Тому, якщо ви перфекціоніст, то, скоріше за все, ви звертатимете на це увагу. Ідемо далі. Тонарм. На обох програвачах S-подібний тонарм дуже схожої конструкції, але у 140-го є механізм регулювання висоти тонарму, на 120-му немає. І це великий плюс для 140-го і великий мінус для 120-го, тому що коли ми ставимо інший звукознімач, у якого, наприклад, інша висота, то нам потрібно відрегулювати висоту тонарму. На 120-му доведеться це робити або змінюючи товщину сліпмату, або ще якимось танцями з бубном. І далі логічно буде перейти до звукознімача. На 140-му стоїть діджейський XP3, на 120-му стоїть VM95. І незважаючи на різну назву, це насправді майже одне й те саме. Справа в тому, що відрізняються вони лише самою вставкою, самим стилусом. Все ж інше абсолютно однакове і хедшел, і звукознімач. Тому дуже легко XP3 перетворюється в VM95, якщо ми поставимо стилус саме з нього. Або ж навпаки, VM95, якщо ми ставимо стилус XP3, перетворюється в діджейський. Тому, якщо ви купили 140-й і хочете використовувати його в якості домашнього, то раджу вам поставити стилус із 95-ї серії. Якщо ж ви хочете діджеїти, то, звісно, це можна робити на ось цьому стоковому XP3. Суттєвою також відмінністю є те, що у 120-го є вбудований фонокоректор, у 140-го немає. Тому якщо ви купуєте 140-й для використання вдома, то подбайте про те, щоб у вас був фонокоректор або зовнішній, або вбудований в ваш підсилювач чи активну акустику. 120-ка ж, в принципі, готова до роботи, так би мовити, з коробки. Далі скажу кілька слів про підсвітку. У 120-го, на мій погляд, дуже красива червона підсвітка, тобто стробоскоп і всі індикатори світяться червоним кольором. В поєднанні з чорним корпусом програвача це доволі красиво.
У 140-го підсвітка синя, і, як на мене, вона трошки здешевлює його зовнішній вигляд. Також відрізняється підсвітка голки. На 120-му підсвітка голки білого яскравого кольору, але іншої конструкції, вона якби окрема, під'єднується за допомогою роз'єму RCA. На 140-му тут підсвітка така, як і у Technics по конструкції, але вона з таким практично фіолетовим світлодіодом, який нічого не підсвічує. Це дуже дивне рішення, і я, наприклад, в своєму замінив цей світлодіод на жовтий. І в мене, отак може буде видно, і в мене получився такий патріотичний програвач. Щодо зовнішнього вигляду, також додам, що програвачі відрізняються кнопкою запуску двигуна. На 140-му вона кругла. Спочатку мені це не дуже подобалось. Мені здавалося, що вона не гармонує з зовнішнім виглядом самого програвача. На 120-му вона прямокутна, але згодом я звик, і насправді хід і звук при натисканні кнопки у 140-го мені подобається більше. Він такий приємний і плавний. На 120-ці, як на мене, звук не такий приємний і ця кнопка трохи торохтить. Зовнішня поверхня у 140-го, як на мене, виглядає більш привабливо, тому що тут є така платформа з алюмінію. На 120-му це просто пластик і виглядає це більш дешево. Також є відмінності в діджейських інструментах. Наприклад, стробоскоп. На 140-му він більш професійний. Він показує відхилення від заданої швидкості від 33, 45 чи 78. На 120-ці він просто показує, яка зараз швидкість увімкнута. Тобто, коли ви перемикаєте швидкість, то та доріжка, яка візуально для вас не рухається, вона показує, яка увімкнута швидкість. Тут же доріжки показують відхилення від швидкості. Я колись був діджеєм і, чесно кажучи, навіть я не знаю, як цим користуватися. Ну, можливо, є більш професійні люди. Також є відмінність у діапазоні регулювання пітчфейдера. На 120-му 8 і 16%, а у 140-го є ще плюс-мінус 24%, тобто діапазон більш ширший. І також у 140-го є кнопка реверсу.
Думаю, цим користуватимуться лише діджеї. Отже, висновок. Не дивлячись на зовнішню схожість цих двох програвачів, вони є, по суті, дуже різними. Audio-Technica AT-LP120X – це домашній програвач, який з діджейського має лише, по суті, вигляд, хоча його можна з певною обережністю використати в якості діджейського, що особисто я не дуже би радив робити. Audio-Technica AT-LP140XP – це професійний діджейський програвач, який цілком можна використовувати в якості домашнього програвача. Особисто я мав у користуванні обидва ці програвачі. 120-кою я користувався недовго, десь близько тижня, а от 140-й у мене вже доволі тривалий час. І, як на мене, своїх грошей він коштує. Звісно, в нього є певні недоліки, але ціна якби відповідає. Тож, дякую всім за увагу і побачимось в наступних відео.